Усі заколядовані гроші для військових АТО привезли у координаційний штаб Бродівщини юні колядники зі сусіднього Радехівського району. Колядували по домівках жителів села Щуровичі усі 3 дні Різдва. А зібрана чимала сума надихнула юних волонтерів і на щедрування. І не лише у рідному, а й довколишніх селах. Більше в сюжеті.
Юні колядники Валентина Грицак та Надія Касянчук зі села Щуровичі, сусіднього з Бродівським Радехівського району, разом з педагогом Марією Заяць принесли скриньку із заколядованими грошима у Бродівську координаційну раду з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей. Сільчан села Щуровичі вразила ініціатива юних волонтерів і результат – чимала купа гривневих купюр з відкритої скриньки.
У нас колектив зібрався ну, там до 10 чоловік. Також ну, ми ходили колядувати, нас було 9 чоловік. Були учні від 4 по 9 клас. В школі, ну, школа – це школа, всі там допомагали і вчителі, і учні, всі. А от по селі саме ми ходили. В селі, взагалі в школі ми часто робили всякі акції і не один раз, тому вирішили піти по селі з метою зібрання і підтримки наших воїнів, які воюють за нас, за нашу державу, які нас захищають. Було багато людей, які, ну, вони підтримували нас всі, нас село патріотичне.
Ініціатор коляди для АТО, педагог школи села Щуровичі Марія Заяць каже, що гроші з коляди – не перша акція місцевої загальноосвітньої школи для потреб українського війська.
Перш за все, сьогодні хочу сказати, привітати всіх наших земляків, нашу неньку Україну, що Христос народився, славіте Його, привітати всіх воїнів, які захищають нашу державу, кордони нашої держави. Це перед нами сьогодні дуже велике і важке завдання наших синів і дочок, тому що вже багато сьогодні пішло добровольців, які захищають нас тут для нашого мирного життя, мирного неба для нас, для того, що ми сьогодні по всій Україні колядували, веселили нашу землю, славили, прославляли Ісуса. І велика подяка нашим солдатам. Та неважно, які солдати і де воюють, розумієте, сьогодні всі вони там стоять і хочуть нашої волонтерської підтримки. Для цього і ми сьогодні знову прийшли сюди, в цю Бродівську самооборону. Ми дуже їм вдячні, що вони з нами співпрацюють, і ми з ними співпрацюємо, і хочемо надалі проводити такі акції. Хотіли би, щоб люди нас підтримували, брали з нас приклад, тому що діти – це наше майбутнє, і ми повинні виховувати тут в мирному, як то кажуть, житті наших майбутніх таких патріотів нашої держави.
Волонтер районного координаційного центру Ольга Іванів приємно вражена, що на їхній заклик до колядників про допомогу для АТО першими відгукнулась молодь зі сусіднього району.
З нашого села ми назбирали суму 1731 гривню. Дуже дякуємо всім нашим односельчанам, які нам допомагали. Дякую.
Перш за все, я хочу подякувати нашим дівчаткам і всьому колективу з села Щуровичі, які доєдналися до нашого крику душі, щоб допомогти армії. І от ходили самі, збирали гроші на коляду, колядували для наших хлопців, які є в зоні АТО, яким зараз необхідні теплі речі. І хочу подякувати вчительці їхній, Заяць Марії, яка вже з нами співпрацює не перший раз, вона вже разів 5 приходила сюди, навіть своїх власних заощаджень приносила. Потім вони робили всякі акції, і вони, небайдужі, серце болить. І хочу, може, ми зверталися до всіх за коляду, але самі перші до нас відгукнулися з Радехівського району, село Щуровичі. Хочу насамперед ще їм щиро всім подякувати, всім діткам, їхнім вчителям, які зорганізували їх, допомогли, підсказали їм. В тому всьому у нас є одна єдність. Якщо ми будемо всі єдині, щирі, добрі, у нас все вийде, ми все переможемо. Дякуємо їм. Христос ся рождає! Славімо Його!